Центральна вулиця Петриківки забита прилавками. Вже зранку торгівельними рядами прогулюється купа народу. Ми натрапили на майстра із Дніпра. Він торгує своїми гончарними виробами. Віктор займається гончарством вже 20 років. Всьому навчився сам.
Коли займаєшся своєю улюбленою справою, тоді воно не важко. Воно сидиш і виготовляєш, виліплюєш. Ну, така річ може займати там 10-15 хвилин, може більше.
Зовсім поруч прилавок з солом'яними капелюхами, декоративними букетами та іграшками. Тут маленька помічниця Марія плете очерет. Дівчина вирішила спробувати нове для себе ремесло.
Дуже цікаво та дивно, що треба класти дуже туго. Та здається, що зараз вона зламається, а вона не ламається.
Столи прогинаються під саморобками і запашними наїдками. Прилавки рясніють петриківськими розписами. Їх можна не тільки роздивлятися без кінця, а й безкоштовно повчитися малювати. Серед них є, можливо, майбутній логотип Євробачення 2017.
Ці логотипи віддані в управління культури наше, якому ми відносимося, і на розсуд адміністрації обласної ради воно буде вирішуватися. Ми хочемо зробити таку акцію, промотур, коли буде Євробачення, зробити виставкову діяльність, тобто показати роботи з петриківським розписом, з логотипом Євровізіон, да, Євробачення.
Загалом на фестивалі було чим зайнятися і на що подивитися. Тут вам і концерт на весь день, і декорації для селфі.
Емоції супер, настрій вообще бомбезний, класно.
Праздник очень интересно. Вы знаете, столько много, много нового, столько новых поделок, столько новых ремесел. Очень здорово, что такие праздники проводятся.
Ми п'яні та смішні та щасливі. Все добре.
Нам дуже подобається все, що з нами відбувається сьогодні.
Атмосфера впечатляє.
Можна приєднатися до танцювального флешмобу та спробувати себе у популярному нині спорті під назвою воркаут.
Показывать будем упражнения, с ребятами будем работать, будем их завлекать к этому всему. Здоровый образ жизни, занятия спортом – это хорошо, полезно для тела. Наша миссия сегодня такая будет.
Фестиваль 2016 запам'ятається розмаїттям розваг, ласощів та народних ремесел.
Я впевнений, що всім, хто сьогодні приїхав сюди, було цікаво. І головне, що кожен з цього фестивалю виніс для себе якийсь поштовх для розвитку.
Культурні та духовні традиції в поєднанні з сучасними надбаннями – такий зміст несе в собі Петриківський дивоцвіт. Організатори ж зізнаються, вже готуються до 10-го ювілейного фестивалю. Інна Листофорова, Дмитро Петрук, новини 51-го.